Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці.
Синьо-жовтий стяг замайорів над Бориспільським стадіоном «Колос». Його у День Державного прапора України почесно підняли олімпійська чемпіонка Наталія Філоненко та кандидатка у майстри спорту з армспорту Анна Лазарець.
Для мене прапор синьо-жовтий – це як незламності, незалежності, єдності, миру, добра, злагоди.
Щодня від російських обстрілів гинуть мирні жителі, віддають життя наші захисники і захисниці. Хвилиною мовчання усі присутні вшанували пам'ять загиблих за незалежність, свободу та мирне небо України. Бориспільський міський голова Володимир Борисенко зазначив, що завдяки неймовірній роботі військових прапор України майорітиме і над кожним містом нашої держави, у кожній області та Автономній Республіці Крим.
Кожного дня хлопці, відправляючись на війну, так само беруть з собою цей прапор, який символізує чисте і мирне небо, і жовтий колір символізує гарний і пишний врожай, на який багата наша ненька Україна. І так тому дійсно і бути. Сердечно вітаю всіх з Днем прапора. Вірю, уповаю на те, що наші Збройні сили наближають кожного дня нашу перемогу. Честь вам і хвала. Всі силові структури працюють на найшвидшу перемогу. Вся адміністрація, всі знаходяться на своєму місці і також роблять життя в нашому місті, в нашому регіоні і в нашій країні максимально комфортно для громадян. Слава Україні! Слава нації!
Вже гарною традицією до Дня Незалежності України стало нагородження медалями князя Бориса тих, хто захищає рідну землю, наших героїв. Цьогоріч десять військових отримали свої медалі. Зокрема, солдати сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, прикордонники окремого контрольно-пропускного пункту Київ, військові частини А двадцять два п'ятнадцять та добровольчого формування Бориспільської міської територіальної громади номер один і командир аеророзвідки п'ятсот вісімнадцятого окремого батальйону спеціального призначення.
Наш синьо-жовтий стяг – це один з найголовніших символів нашої держави, який, я гадаю, має майоріти по всьому світу. І зараз, в принципі, це так і відбувається, адже кожен українець саме своїм прапором, вдягаючи його на плечі, або ж просто виходячи на площі зараз, показуючи ось цей синій і жовтий колір, показує, що Ці кольори для нас справді важливі.
Величезний тридцятиметровий стяг, який спортсмени, молодь, представники галузі культури та освіти розгорнули на футбольному полі «Колоса», став справжньою родзинкою свята.
Це символ нашої нації, це символ того, що ми є незламні, ми є величні і ми вільні. Це найголовніше.
До місць пам'яті нашої громади про її відданих синів, які загинули за вільну Україну, присутні заходу разом із міським головою поклали квіти, вшанувавши пам'ять полеглих. Олена Гринюк, Вадим Погребний, Назар Гераскін. Новини. Телеканал «Бориспіль».